Успіх супроводжує того, хто повністю є самим собою. 10 червня у відділі Державного історичного музею «Сучасний Бориспіль» відкрилася виставка творчих робіт до Дня молоді. 15 юних митців міста представили роботи з живопису, розпису по склу, виробів зі шкіри та фотографії.
Я хочу сказати, це ваше майбутнє, ваше місто, і ви тут його творите, і ви вже, я думаю, задумуєтесь, в якому місті будуть жити ваші діти. От ми вас зібрали, щоб ви вже те місто творили для того, для своїх дітей, для вашого майбутнього. Оте середовище духовне, культурне, бо яке ви його створите, там і ваші діти і житимуть.
Творчість завжди починається з малого, але такого важливого для становлення великого майбутнього.
Проводять майстер-класи там тут.
Викладач класу естетичного виховання загальноосвітньої школи номер 6 Ірина Гур'єва зазначила, що мистецтво дає крила, і її завдання зробити усе можливе, щоб у талановитої молоді вони і були.
І
На виставці були присутні не лише автори представлених робіт, але і гості, одним з яких є депутат міської ради Юрій Локайчук.
коли з'явилася ідея там організації творчої молоді і які напрямки, в принципі, коли ми створюємо журнал, у нас якби збирається коло чоловік 15-20, і ми самі вирішуємо напрямок, який буде новий журнал, в якому стилі виходить і який напрямок. Так само і тут ми зібралися. Я думаю, в першу чергу, я думаю, це перший етап якогось нового напрямку в Борисполі, тобто об'єднатися в творчі, що це буває, та і самим або організовувати такі виставки.
Слово передали молоді в обличчі ведучої заходу Анни Гришман.
Чи є питання?
Ми знаємо, що молоді притаманне почуття творчості, тому для деяких велика проблема проявити себе. Інколи молодь соромиться, думаючи, що їхня творчість недосконала або не варта уваги. Щоб довести, що це не так, ми організували цю виставку, адже молоді, тобто нам, потрібно творити на майбутнє наше місто.
Лише вперед, не озираючись назад. Кореспондент телерадіостудії «Бориспіль» Тетяна Підгурська розповіла про своє становлення як журналіста і виконала свою першу спробу як барда – пісню «Твій погляд».
Твій погляд, ангел моїх снів, щоночі гука мене в своє минуле. Не сталось все, як я чи ти того хотів. Та впевнена, що ніхто з нас двох любов ту не забуде. Твій погляд, ангел моїх снів.
На заході свої вірші декламували Олена Нікашкіна, Катерина Поляруш та Володимир Литвин. Альона Чернишкова малює з 5 класу, у 9-му зрозуміла, має неабиякий хист до образотворчого мистецтва. На виставці було представлено роботи дівчини, виконані маслом, декілька рисунків та замальовок. Юна художниця розповіла, що переважає у її творчій палітрі.
Більшість з них це натюрморти, а один із них це Живопис — це пейзаж, такий осінній, імпресіоністичний навіть. Знаєте, Олена Іванівна завжди казала, що я художник-імпресіоніст, тому що мої роботи завжди були в якомусь імпресіоністичному якомусь стилі такому. Це було ще зі шкільних років. Більшість, ну, улюблений мій матеріал – це пастель, і в неї завжди виходили такі яскраві імпресіоністичні роботи.
Виставка талановитої молоді Борисполя зацікавила представників відділу діагностики Інституту обдарованої дитини Національної академії педагогічних наук. Вони провели тести на визначення творчих здібностей для всіх охочих. Тетяна Підгурська, Євген Трофімов, новини, телеканал «Бориспіль».